Добрий ранок усім! Завдяки нашим Збройним силам у нас з вами є ще один день. І я пропоную сьогодні поїхати на Французький бульвар. Це історія Одеси. Отже, поїхали. Вулиця Леон... Леонтовича потім переходить у Французький бульвар. На фоні старих будівель вже є нові висотки височіють. Так. І ось після цієї вулиці вже Леонтовича переходить у Французький бульвар. Вулиця Французький бульвар не завжди мала такий, таку назву. У, на мапах тисяча вісімсот чотирнадцятого року вона значилася як Хуторська дорога. Завдяки тому, що Хуторська дорога, тобто Французький бульвар, йшли вздовж моря, тут будували свої манет, маєтки та палаци дуже замож, самі заможні люди Одеси. І тому спочатку це, ця вулиця була е, дуже нерівною. Вона то звужувалась, то розширювалась, в залежності від того, як розташовувалися маєтки та ділянки заможніх людей. Пізніше, всередині дев'ятнадцятого століття, вже був розроблений план, і вже ця хуторська дорога, тобто Французький бульвар, вирівнялася більш-менш і була прокладена бруківка. Довгий час Французький бульвар, а тоді він називався Хуторська дорога, була просто земляна дорога. Не було ні, ніякого покриття. І тільки у середині дев'ятнадцятого сторіччя ця дорога вже була вирівняна, тобто вже не було зігзагів вправо-вліво, ширше, вужче, і була прокладена бруківка. Ось по цій бруківці й досі їздять зараз транспорт.
Пізніше, коли почали робити скважини, ця дорога назвалася Малофонтанською. Тобто вздовж берега були зроблені скважини для здобуття прісної води для містян. Пізніше була прокладена трамвайна лінія. Спочатку це була конка, тобто вагони тягнули коні, а потім уже запустили і трамвай, який сполучав центр міста із Аркадією. Свою назву Французький бульвар вулиця отримала аж у тисяча дев'ятсот першому році, коли Миколай поїхав, цар Микола Перший поїхав до французького, до Франції і заключив там договір. І на честь цієї події цей, ця вулиця була на, названа Французьким бульваром. Саме зараз проїжджає п'ятий трамвайчик. Так, ось на нашому шляху зустрічається арка іще з цих тих прадавніх часів, коли французький бульвар тільки засновувався. Так, ось іще раз подивіться на цю арочку. Пізніше на французькому бульварі було побудовано дуже багато всяких виробництв, заводів, фабрик. І завдяки цьому уже французький бульвар став е, е, належати до міста, бо спочатку він і не належав до міста. Це було як окраїна якась. Так, до речі, проходимо ось магазинчик «Французький бульвар».
Тут продається продукція найдавнішого в Одесі заводу шампанських вин.
Це ми підходимо з вами, до речі, до заводу шампанських вин, найдавніший завод.
Який був заснований в Одесі. Так, подивіться на цю будівлю.
Ось такі маєтки і ось такі палаци були побудовані уздовж усього французького бульвару.
Так, а ми з вами дійшли вже до Одеської кіностудії. Знаменита Одеська кіностудія, на якій було знято, та й зараз знімається дуже багато фільмів. Місце зустрічі змінити не можна. Пригоди електроника і ще дуже-дуже багато різних фільмів. Ось так вона виглядає. Так, а ми з вами йдемо далі. Під час радянської влади французький бульвар назвали Пролетарським. Уявіть собі, вулиця, на якій побудовані різні маєтки дорогих самих багатих людей Одеси, маєтки і палаци, і назвали його Пролетарським. Ну, зараз вже повернута старовинна назва Французький бульвар. Зараз тут переплітаються будівлі сучасні із старовинними. Так, якось за такий ось комплекс, бачите? І, і є ще багатенько старих будівель. Так, а ми зустрічаємо по дорозі Одеський національний університет імені Мечнікова. Багато студентів тут навчається. Ходімо далі. Ось така у них фотозона. Люблю Мечников. Ну і, звичайно ж, клініка імені Філатова.
Офтальмологічна клініка, в якій лікуються люди з усієї країни, а раніше з усієї Радянського Союзу. Раніше на цьому місці був стадіон, і тут проводилися футбольні матчі. А потім побудували ось таку клініку. Звичайно ж, будувалася вона не як клініка, а як якийсь палац, черговий палац якогось можновладця. Ну, а потім була передана саме для нужд людей, для того, щоб їх можна було лікувати. Дуже красива будівля. Ось одна із будівель клініки Філатова. Ви ж подивіться, які колони, яка ліпнина. Тобто колись це був чийсь палац, де проводились бали, вечірки. Національна академія медичних наук України, Інститут очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова. Меморіальний будинок музей академіка Філатова. І це якась старовинна церква. Не знаю, яка, чия, але бачу, що така старовинна. Так, подивіться на цю красоту. Теж один із старих будинків історичних французького бульвару. Бачите, як раніше будували. А бруківка ще та. Ходімо далі. А як вам така арочка?
Це якраз арка вхід до е, заводу шампанських вин.
Краса. І тут починаються вже санаторії. Перший санаторій «Біла акація». Французький бульвар п'ятдесят дев'ять.
Так, ось такий санаторій у нас по дорозі. Так, далі ми проходимо. Нічого не чуть. Зараз підійдемо ближче, подивимось, що це таке. Угу. Дулечки. Український медичний центр реабілітації матері та дитини. Ага. Подивіться, який паркан з левами, з завітушками різними.
У знаменитій пісні е, про Костю Моряка згадується французький бульвар. Фонтан черемухой покрылся, бульвар французький был в цвету. Навіть у піснях прославляли французький бульвар.
Не знаю, що там. Така арочка. Так, і тут ми зустрічаємо на своєму шляху ось таку церкву. Дуже красива будівля. Українська православна церква, храм святих мучеників Адріана і Наталії. Храм святих мучеників Адріана та Наталії, Одеська єпархія, Українська православна церква.
Це, мабуть, московський патріархат. Ну нічого, все одно подивимось.
Зайдемо в двір. О, дуже красиво, звісно.
Та ось така церква мучеників Адріана і Наталії. Так, і дійшли ми до санаторія імені Чкалова. Зараз спробуємо, чи можна буде просто зайти на територію. Так, зайшла я на територію санаторія імені Чкалова. Трошки пройдемося. По затінку під деревами. Класно тут іти. Пташки співають. Тут ось якісь корпуса, мабуть, лікувальні. Ще й замітається тут, доріжки метуть. Так, спитала я прибиральницю, каже, санаторій давно не працює, але територія підмітається, порядок підтримується. А ми зараз вийдемо на море. Да. Такі корпуса вже старі, занедбані, в дуже плачевному стані.
Потрібен гарний інвестор, гарний хазяїн, який доведе оце все до ладу. Бо місце це унікальне і просто дуже-дуже дороге.
Так, іду по спуску, вже проглядається крізь дерева море. Виблискує між деревами.
Вийшла я із санаторія Чкалова. Сказала мені прибиральниця, що він не працює. Та й видно, кругом усе занедбане, розбите. Так, ну що, дойду я вже до кінця французького бульвару. Взагалі-то мені сказали, що тут уже нічого цікавого не буде. Ну, пройдемо. Увесь французький бульвар протяжністю три кілометри. Може, трохи більше. Так, зустрілась мені ще по дорозі ось у парк Резиденція. Ну, це щось таке, якийсь комплекс, мабуть, відпочивально-спортивний для багатіїв, я так думаю. І ось тут практично закінчується французький бульвар, закінчилась бруківка, далі починається вже просто асфальт. Готель, прем'єр-готель. Так, і ми йдемо по ходу трамвайних ліній. Так, там якась церква у нас на горизонті. Так, і бачу, що ми там вийдемо на Гагарінське плато. Ресторан «Горець». Так. І вийшла я до площі десятого квітня.
Зараз буду йти на тролейбус.
Ось така прогулянка у нас з вами сьогодні получилася по Французькому бульвару. Я сподіваюся, що вона була вам цікава. Ставте лайк, підписуйтесь і приходьте іще на мій канал Наталії Височиної.